Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Світ людини пов'язаний з усіма іншими живими світами навколо. Ніхто не буде сперечатися, що ближче за всіх це ті, кого ми приручили свого часу. І, як виявляється, не дарма. Вони працюють нам на користь. Саме у цьому випуску ми побачимо, як тренують чотирилапих фахівці-кінологи для подальшої участі собак задля порятунку людей у завалах, у розмінуванні, захисті, затриманні порушників. Станемо свідками першого заняття цуценят різного віку та різних порід. Почуємо від кінологів про сенс навчання у схемі «власник-вихованець». У багатьох власників собак є своє бачення, як виховувати улюбленця, але неодноразові випадки непокори можуть закінчитися дуже погано, і це говорить про те, що дует власник-вихованець не відбувся. Тільки тоді, коли у парі є повне порозуміння та дисципліна, звичайно, і любов, ви будете відчувати насолоду від такого спілкування. Кінологи майданчику для тренування «Червона вода» цілий рік за будь-якої погоди працюють з собаками різних порід та віку. Цікаво було бачити маленького той тер'єрчика біля стаффордширського тер'єра, алабая, малінуа, німецької вівчарки. І ми запитали у власників щенят, чого вони вирішили сюди завітати.
Ми прийшли, тому що ми хочемо соціалізуватися. Бо вона дуже бешкетна, ця порода дуже бешкетна сама по собі. Тому команди вона повинна знати, повинна розуміти, що можна, що не можна. Це як людина, як дитя. Так?
Тут кожен власник свого улюбленця обізнаний, що така дресура малечі просто необхідна.
Сидеть. Доброго дня, меня зовут Данил. Так, ну, вот я в отделе, скажем так, короче, голубого же амстафа, стаффордширского терьера. Ну, как бы же выбрал вот эту же породу. Ну, как бы, наверное, потому что жена хотела. <laughs> В первую очередь, ну, как бы, а я люблю всех собак, у меня были до этого, вот были вот овчарки в семье, был черный терьер, да, ну, да, були. Жена бажала взяти собі от такого питомця, ну, как бы я був не проти. А потім вже коли взяли, ну, я її дуже-дуже, дуже полюбив. Тому, как бы, вот, да, приходится с ней заниматься, ездить сюда. Притом, как бы, собаке нужна социализация.
Этот.
Як дівчинку звуть?
Пу.
А?
Пу. Просто пу. Две буквы, да.
Пу, пу.
Просто пу.
Ти чуєш, Пу?
Да?
Тобто ви сюди прийшли для того, щоб соціалізувати вашу собаку.
Да, собаку, да. З людьми, з тваринами.
Бо порода ця дуже вважається агресивною.
Ні, ні.
Вона вважається.
Це так люди вважають.
Так, а на
Но на самом деле це, ну, це собака-компаньон, в першу очередь. Ну, це компаньон. А то, що люди, да, там говорять, що це, ну, без вас собака, ні.
імпорт, да?
Це, ну, любу собаку треба
Ну, і це залежить від того, як ви будете її навчати.
навчати, да, соціалізувати, ну, в обществі з собаками, так і з людьми.
Те, що ви зараз бачите, має назву соціалізація. Ці собаки живуть у місті, вигулюють їх частіше за все поруч з іншими чотирилапими. Тому і тут, у собачому дитсадочку, вчать неагресивному спілкуванню. Це бельгійська вівчарка малінуа. Собаки цієї породи вважаються одними з найрозумніших. Те, на що вона здатна, не можна навіть перелічити. Ось, наприклад, за десятибальною оцінкою здібності її активність – 10. Схильність до дресирування теж 10. До речі, сьогодні ми зустрінемося з дорослим собакою, якого теж тренують ці кінологи. А також ставлення до дітей – 7 з 10. Отже, для родин, де є маленькі діти, заводити цю породу ризиковано. Охоронні та сторожові якості теж 10. Малінуа є ідеальним вівчарським, сторожовим поліцейським собакою. Ця вівчарка цінується за свою витривалість та працьовитість. Для цієї тварини головне мати роботу. Дивно, але від неробства та нудьги у малінуа псується характер. Своїх господарів бельгійська овчарка безмежно любить. Вона будь-якої хвилини готова захищати їх. Безпричинною агресією таки собака не страждає, але до чужих людей ставиться насторожено, панібратства не допускає. Дресирування для малінуа необхідно. Правильно вихований, дресирований пес стає слухняним помічником та другом для свого власника.
Тут ми були в многих містах, але тут нам дуже сильно понравилось. Кінологи тут хороші. Нельзя, нельзя.
Чому ви тут саме навчилися?
Ми тут із команд ко мне, рядом. Ну, ми всі команди тут навчилися, які ми зараз можемо робити.
На дресирувальному майданчику «Мотор Січ» ми познайомилися з іншими власниками, що тренують щенят цієї породи. До речі, серед них був воїн ЗСУ Андрій Фурдюк з позивним «Петрович».
Лакі, сидіти. Це вправа називається пешка. Бачите, тут П-подібна така форма з дерева збита. Це для того, щоб собаку привчати до місця, щоб вона могла бути стабільною, виконувала команди на відстані, ну і так далі. І от в цій формі ми заводимо сюди собаку і тут їй подаємо різні команди. Там, наприклад, сидіти, лежати, стій. Ну, зараз ви побачите, як це виконується. Ну, це цуценя, йому тільки 5 місяців. Молодець. Ти жадіна? Місце. Да, молодець.
Да, молодець. Місце. Да, молодець. Стій. У мене було пару собак, але в них там деяких була трагічна така доля. Одну я брав для полювання, це був ягдтер'єр, якого я сам виховував. Зараз я взяв службову собаку для відповідних задач. Ну, ця собака може... Я раніше працював в поліції, в підрозділі тактико-оперативного реагування. І от це якраз собака <clears throat> могла б бути для такої роботи. Її можна дресирувати на пошук, на патрулювання, на охорону, на захист. Ну, дуже багато різних, скажімо так, секторів, в які вона може бути спрямована. Це, як кажуть кінологи про цю породу, про малінуа конкретно, що це зброя, якою ви повинні вміти користуватись правильно. Ця собака не може бути просто як там двортер'єр якийсь, так, що ви її відпустили чи прив'язали на цепок і вона сидить. Цією собакою потрібно займатися кожного дня. От, і до цього треба так само відноситись. Якщо людина, яка бере таку породу, вона повинна зразу себе націлити на те, що вона буде як мінімум 6-8 годин в день займатися собакою, ходити з нею на прогулянки. Ця собака дуже активна. От, це такий спортсмен.
Я працюю в колонії, Вільнянська виправна колонія номер 20. З собакою займаюся по любові. Це друга собака в нашій сім'ї малінуа. Є старша, це молодша. Подивилася, познайомилася з собакою, вирішила теж собі завести таку саму. Займаємося, щоб слухався, можливо, подальша кар'єра кінології, поліція або ще десь. Їздимо сюди займатися. Дуже нравиться, дуже здорово.
Звернення до фахівців-кінологів для власника будь-якої породи завжди буде дієвим кроком до спільного комфортного існування людини з собакою. Ваші зусилля стануть у нагоді у майбутньому. Саме на тренуванні вас навчать знаходити вірний шлях до спілкування та взаємодії з улюбленцем. Тут можна дізнатися, як убезпечити свою тварину від захворювань, загублення, також про необхідне спорядження.
Находимся на площадке Запорізького клубу собаківництва Товариства сприяння оборони України, де проходять підготовку по слухняності усі бажаючі міста Запоріжжя. Тобто у нас практично одна дресирувальний майданчик на все місто. І здесь практически все время знаходяться інструктора, які займаються підготовкою собак. Наступний час ми займаємося так називаємий дитячий садочок, де збираються абсолютно собаки різних порід.
Но по возрасту це цуценята, там, діточки. І ми з ними працюємо. По-перше, налаживаємо контакт, щоб то хазяїн должен спілкуватися зі своєю собакою, розуміти, що вона там хоче, щоб собака з задоволенням могла к ним підійти на вулиці, коли відпускають на прогулку, і не 30 хвилин її ловить, поки вона там захоче пити чи їжі, вернутися к вам. А собака должна по команді володара підійти, получити смаколик або відпустити опять там гуляти. По-друге, тут є смуга перешкод і просто снаряди, які собака мусить при необхідності преодолівати. Нема різниці, будь то чихуахуа або азіатська овчарка. Тобто должны спілкуватися хазяїва з любой собакою і должны получать насолоду при общении з ним. А когда вы выйдете на вулицю, там, на прогулку або где-то на пикник пойдете и пускаете собаку на прогулку, то по вашей команде она должна до вас підійти, а не бегать там со знакомыми собаками чи там гонять птичек там на периферии. Из этого ми навчаємо всіх власників собак, щоб вони могли комунікабельно, добре себе почуватися в суспільстві і могли себе коректно вести з собакою серед людей.
Професійні кінологи зараз у часи війни роблять свою справу. Собак готують у різних напрямках. Насамперед послух, потім підготовка до патрулювання, штурмування.
Бросай оружие, выходи на меня с поднятыми руками! Заложницу в машину!
Машину! Бросай оружие, выходи на меня! Завалю! Бросай оружие, выходи на меня с поднятыми руками! Упал на землю! Упал на землю! Правую руку за спину! Правую руку за спину! Левую руку за спину! Аут!
Необхідний у військовий та післявоєнний час – це напрям, що має назву собака-детектор. Тобто цей пес виконує пошук мін, вибухових речовин, гранат.
Такий навичок по підготовці собак з прикордонних служби називається сторожовка. Сторожовка – це коли садиться собака, і даєш команду «слухай», і собака должна там у вас ушами, мордой показати, де той или иной знаходиться правопорушник. От ми можемо зараз продемонструвати це в приміщенні, коли посадимо собаку, і ви увидите, як собака буде шукати.
Сидеть. Слушай. Слушай.
Дима, пошевелись. Хватит. Запускай.
Ищи.
Особливо важливо зараз – це пошук людей під завалами після бомбардування, і цьому також навчають собак. Таке тренування – це праця, що потребує знань, витримки та, звичайно, любові.
Зараз ви знаходитесь на дресувальному центрі по підготовці службових собак. Значить, здесь в основному працюють інструктора і представники Запорізького клубу Товариства сприяння оборони України. Значить, ми допомагаємо силовим підрозділам Запорізької області, тобто СБУ, поліція, Нацгвардія, пенітенціарна служба, воєнізована охорона по підготовці, підтриманню в робочому стані тих собак, які задіються на службу.
Прямо зараз, тобто по охороні громадського порядку, по пошуку преступників по запаховому сліду на містах скоєння злочину, і ті, які залучаться непосредственно у своїх підрозділах, тобто по непосредственно своїй напрямкам, тобто Нацгвардія, пенітенціарна служба, у них є свої обов'язки, які вони повинні з цими собаками виконувати. А далі у нас на теперішній час возникло питання по підготовці собак по запаху людини в завалах. І другий напрямок – це по підготовці собак-детекторів або собак по підготовці пошуку вибухівці, зброї і боєприпасів. А на наступний час ми пройшли підготовку. У нас є представник, який отримав національний сертифікат в місті Ромни. Це основна база по підготовці собак ДНС. І в Запоріжжі є такі вже люди, які з собаками готові по необхідності задіються на міста, де були завали і де необхідний пошук людини. Тобто є такий вже представник, поки у нас в єдиничному виді, мабуть, в дальнейшем буде там не один такой працівник. І зараз у нас ставиться пріоритетний напрямок по підготовці собак по пошуку вибухівці, зброї та боєприпасів. Тобто збираємося їхати у Київ. Є такий у нас дресирувальний центр «Ягуар» Платоненко Вадим. І ми хочемо пройти навчання на цій базі, бо на наступний час це одна із самих найпідготовленіших баз України, де преподають практичні фахівці, які знають цю працю на землі і своїми руками. І для чого нужен сам кінолог? Кінолог – це перекладач собачої мови на чоловічу. Тобто ви спрашуєте мене, для чого, допустим, там свистком зараз подаю команди, тобто слідова робота, почему собака вот здесь сбилась со следа, или тобто там щось вона обозначила. То есть і я должен з собачої мови вам перекласти, що там происходит. У нас вот были такі случаи, когда в перші дні війни була інформація, що на Запоріжжя должна були зайти російські ДРГ, і прозвучав такий клич, щоб застосувати собак на блокпостах в ночний час. І от ночний час там гражданські особисто зі своїми собаками відкликнулися і несли там неділю, дві, три, місяць, скільки треба було по часу. В ночний час проходили і допомагали, чим могли. Но ми столкнулись з тим, що спортивні і службові собаки – це абсолютно різні собаки. І абсолютно різний менталітет у Проводників. Спортсмен-кінолог, он везде будет захищати свою собаку и везде будет сам идти перший. То есть в ночной час, если что-то будет, он берет собаку, закрыл и сам идет дивитися, що ж там таке трапилось. В силових підрозділах везде йде перша собака. Тобто, яка на себе прийме першу кулю, ніж, заточку, удар. І собака повинна там прийняти на себе, там, ми її будемо всячески старатися там, бронежилет на них підготувати, там, тобто там, захисні якісь споруди. Там. Но перша йде везде собака. Если собака даже загине, то остается доли секунди кінологу прийняти рішення уйти з траєкторії огня, ответный огонь, спрятаться або там провести якісь затримання правопорушника.
Працювати у парі з собакою – це необхідність для кінолога. Пес завжди читає свого партнера, знає про настрій, навіть стан здоров'я, чекає на спілкування та команди. Досвідчений фахівець теж ретельно вивчає свого напарника для продуктивної співпраці.
І був прецедент, коли наш провідник з собакою в ночний час був на блокпосту з нарядом. І там в 23 годині, там в 0 годині повністю темно, і то якісь почались там ну, движения перед блокпостом. Она смотрит на собаку. Тут рядом же сидят бойцы. Она говорит, там кто-то есть посторонний, смотрит на собаку. Скорее всего, животное. Кишка. Он включает прожектор, направляет. Кишка и животное там метрах 20-30. То есть по собаке, а он говорит, как так можно было ну, понять собаку, что она там. Он говорит, ну, по-перше, собака сразу напряглась, смотрит. По собаке смотрю. Была бы, если бы собака, она бы там начала бы хвостиком там чуть виляти, то есть собака. Если кишка, она просто замерла, смотрит. Вот она полностью читает свою собаку. Если был бы человек, поднялся бы загривок, допустим, там шерсть там піднялася на собаці. То есть, вот, тобто, таким чином должен проводник казати вам, що проходить і що там собака вам підказує і каже.
Ось так складаються відносини між людиною та собакою. Ми вже бачили Юлію, коли вона проводила заняття з малечею. Зараз тренування виглядає інакше.
Це моя собака Джавеліна, бельгійська вівчарка малінуа, їй 1,5 року. На зараз вона дуже активна. Я її привчаю до людей, щоб вона була соціальною, щоб не кидалась. Зараз ми проходимо загальний курс дресирування, працюємо над захистом, над атакою противника. Також смуга перешкод, це обов'язково.
Потім я хочу її навчити на пошук вибухових речовин. З собаками я почала спілкуватись 5 років тому. У мене три собаки. Перша – це німецька вівчарка чепрачного окрасу Джесі. З нею я прийшла на майданчик. Там я пізнала, що таке дресирування собак. Це було моє хобі. Наразі півроку я вже працюю інструктором і своє хобі зробила частинкою життя, так скажемо. Друга собака моя – це Мілі Олександрівська знать. Вона собаку я навчала на відсіч. Це більш захисна собака. От. Потім у нас батько Джавеліни працює в спеціальному підрозділі, в своєму підрозділі. Одна з найкращих собак на Україні. І так трапилося, що цуценята опинилися в місті Оріхів під час війни, під час початку війни. І в дом, де вони були, попав снаряд. І так, ну, я її взяла, бо мені <laughs> стало шкода. І так вийшло, що я прийшла сюди працювати з нею.
У цих відносинах відчувається багато любові та довіри. Це і є основою праці кінолога-професіонала. Дуже важлива допомога чотирилапих зараз, у часи війни, коли людина іноді не може впоратися з різними ситуаціями самостійно. Праця фахівців-кінологів з кожним днем стає все більш затребуваною і, звісно, викликає повагу. На все добре, слідкуйте за нашими випусками.